Всім доброго часу! Всеукраїнська професійна спілка пілотів презентує чергове відео. Ми щиро вдячні всім тим, хто підтримує нас з самого початку, та перепрошуємо за перерву у наших відеоописах. Але саме зараз всі наші зусилля направлені на підтримку кваліфікації українських пілотів. Навіть в умовах відсутності польотів ми продовжуємо взаємодіяти з Державіаслужбою, а наші інструктори готові тренувати пілотів на безоплатній основі. Хочемо відзначити з вдячністю тренувальний центр «Сім Аеро», що безкоштовно надав можливість провести тренування пілотів Боїнга 737 та Боїнга 767. Ми продовжуємо пошуки аналогічних можливостей для пілотів на Embraer 140, 190 та Boeing 777. Це відео про безпеку авіації. Саме так. Хоча не зовсім про те, що ми анонсували у попередньому випуску. Коли готували сценарій даного випуску, стало зрозуміло, що глядача необхідно підготувати. Підготувати не до жахливих кадрів, їх не буде у наступному відео, а підготувати тому, що наша аудиторія вже стала більшою за спільноту тільки пілотів. Без уявлення про те, яку роль грають безпосередньо лінійні пілоти в удосконаленні системи безпеки польотів, буде незрозуміло, чому ті, хто самі роблять помилки, вказують іншим. При цьому їх вказівки не просто беруться до уваги, а й лягають в основу подальших змін у конструкцію літаків, аеродромного обладнання, технологій обслуговування повітряних суден та навіть у технології роботи з пасажирами та логістику. 4 березня 1966 року під час заходу на посадку в складних метеоумовах розбився літак DC-8, що слідував рейсом CP-402 з Гонконгу у Ванкувер із запланованою проміжною посадкою у Токіо. Загинуло 64 людини, 8 вижили. Одразу після цього багато літаків, що прямували в Токіо, були перенаправлені на запасні аеродроми. Серед цих літаків був Boeing 707, що прямував рейсом BA-911 за маршрутом Лондон, Монреаль, Токіо, Гонконг, який через 17 годин після катастрофи DC-8 в прямому сенсі розвалився на частини майже одразу після зльоту з того ж аеропорту. Загинули всі 124 особи. Частини загадкового ланцюга подій залишимо на кінець цього відео. Звернемо увагу лише на те, що згідно з інформацією у Вікіпедії, обидві катастрофи стали з вини пілотів.
Але із самого початку зародження авіації одразу й виникло питання безпеки польотів. Романтику неба зруйнувала ненадійність перших конструкцій планерів, двигунів та систем керування. Тоді професія пілота напряму пов'язувалась з такими людськими рисами, як сміливість, мужність. І нехай літаком керує відважний, пасажиру потрібне інше. Кожен з них заплатив за романтичну подорож, але з безпечним кінцем. Отже, той, хто випускав літаки у значних кількостях, мав робити їх безпечними. І не лише через піклування про людей. Бізнес, гроші, навіть відрахування до страхових компаній набагато менші для тих, хто експлуатує нові сучасні літаки. Як збудувати надійний літак? На час катастроф у Токіо ця проблема вже була вирішена. Теорія надійності, що в першу чергу зробила безпечними польоти? Звісно, ні. Не перельоти. Теорія надійності обумовила й безпечне використання атомної енергії в мирних цілях. Зараз атомні електростанції продукують значну кількість гігават електроенергії. Досягнення теоретичної науки швидко знаходять застосування на практиці. Надійність вже закладена в конструкцію механізмів і систем ще на етапі проектування. Надійність також закладена в технологію експлуатації цих агрегатів і систем. Надійний літак – безпечний політ. А чи досить надійного літака? Обидві катастрофи у Токіо показали, що ні. Хоча можна було б звинуватити екіпаж, посилити підготовку пілотів для польотів у поганих метеоумовах, натиснути на дисципліну, відповідальність і крапка. Забули. Тепер катастроф не буде. Літаємо далі. Покладаємося на надійність літаків та систем, на високі професійні та морально-вольові. Ні. Безпека польотів у цивільній авіації досягається інакше. Катастрофу рейсу CP-402 4 березня 1966 року сталася з абсолютно справним літаком, який пілоти вели нижче профілю заходу, нижче глісади в поганих метеоумовах. Катастрофа рейсу BA-911 5 березня 1966 року сталася з абсолютно справним літаком у візуальному польоті за ясної погоди. Жодна чорна скринька не зможе розгадати причини цих катастроф. А хто зможе? Вересень 1991 року, тоді ще СРСР. В одному з льотних загонів, що експлуатує Ан-24, йде плановий розбір польотів. Особлива увага приділяється катастрофі однотипного літака, що сталося нещодавно, 23 березня, під час посадки в аеропорту Навої. Ан-24 летів із Ташкента. Повністю справний літак. Погода мільйон на мільйон. На швидкості 310 км на годину, а це більше ніж на 100 км перевищує посадкову, літак торкнувся поверхні злітно-посадкової смуги, перелетівши майже половину її. На швидкості 225 км за годину літак викотився за межі смуги. Далі бетонні плити, 34 загиблих, у тому числі весь екіпаж.
Чому не пішли на друге коло? Як таке взагалі могло статися? Комісія з розслідування так і не змогла знайти пояснення. Пілоти на розборі польотів бурхливо обговорюють ситуацію. Помилився командир, справа другий пілот. Він слабкий, є бортмеханік, який у Ан-24 сидить між пілотами та все бачить. Завжди у будь-якому обговоренні настає момент, коли пристрасті загасають, суперечки вщухають. І лише у тиші стало можливим почути голос одного. Він сказав: «Ви ж знаєте, на Ан-24 немає можливості навіть каву підігріти. Я літав у Навої, там їдальня закривається з 2 до 5. Найменша затримка рейсу, може, вони хотіли встигнути, адже ще скільки назад летіти». Іноді без звичайного пілота, не пілота-випробувача, не пілота-інструктора чи інспектора, а просто лінійного пілота неможливо розгадати загадку. Саме тому Міжнародна федерація лінійних пілотів ІФАЛПА є постійним членом комітету, який і займається стандартами та правилами, що застосовуються при проєктуванні, будівництві та експлуатації всього мирного, що літає в мирному небі, і всього того, що мирно зустрічає літаки на землі. Профспілки пілотів усього світу поєднали зусилля для підвищення безпеки польотів, що вже зроблено завдяки пілотам. Ще в 1953 році були розроблені осьові вогні наближення до злітно-посадкової смуги, а потім системи вогнів наближення до смуги. У 1955 році за результатами розслідування пілотами запропоновано ввести систему сигналізації при виявленні різниці у показаннях лівого та правого пілотажних приладів. У 1960-му участь у розробці програм безпечного перевезення небезпечних вантажів та протидії захопленню повітряних суден. А далі співпраця з виробниками літаків, усі види аеродромних вогнів, точна система заходу на посадку ІЛС, правила далеких перельотів на літаках з двома двигунами ЕТОПС, значне збільшення пропускної спроможності авіатрас РВСМ, система запобігання зіткнення у повітрі. У світі вже не один літак не проєктується без участі лінійних пілотів, за винятком, звісно, імпортозаміщення. Повернемося у 1966 рік. Причини катастрофи біля Фудзі були встановлені практично відразу. Під час проведення пошуково-рятувальних робіт екіпажі доповідали дуже сильну турбулентність, мусили повертатися на аеродром. Після посадки інженери зчитували навантаження на рівні плюс 9G, мінус 4G. Навіть військові літаки не розраховані на такі перевантаження. Що ж до DC-8, після опитування пілотів, які мали досвід посадок у Токіо у поганих погодних умовах, розслідувачі дійшли висновку, що мала місце оптична ілюзія, специфічна при заході на посадку саме на цю смугу і саме у поганих погодних умовах.
Дві жахливі катастрофи та ніякої містики. Але ми все ж залишимо матеріал для обговорення в коментарях для фаталістів і містифікаторів. Якби не оптична ілюзія, що викликала помилку пілотів, DC-8 рейсу CP-402 безпечно приземлився б у Токіо. Диспетчери аеропорту не мали б сумнівів у коректній роботі посадкового радіолокатора. Інші літаки продовжили б злітатися в аеропорт. Boeing 707 рейсу BA-911 не полетів би на всю ніч на запасний аеродром у Фукуоку, а ввечері того ж дня вилетів б до Гонконгу. Увечері, коли вже темно. У капітана Боїнга 707 не було б навіть думки показати пасажирам гарний вид на гору Фудзі у світлі сонця. Не було б такого факту. Через 17 годин після першої катастрофи, на 17-й хвилині польоту, літак розірвало на частини. Загинули всі, у тому числі кілька пасажирів, які вижили після катастрофи рейсу 402, які за збігом обставин опинилися на рейсі 911.